Друга нагорода європейського старту від початку року. 15-річний джитсер з Хмельницького Михайло Смолінський після зимового срібла на комерційному старті у Франції здобув весняне золото на чемпіонаті Європи, який приймала Румунія. Михайло боровся на татамі зі спортсменами з Угорщини та Словенії, а от фінал був український.
Чемпіонат Європи в Румунії був для мене нагодою, був для мене мотивацією доказати, напевно, в першу чергу собі, що я можу взяти і перше місце на таких серйозних змаганнях.
На румунській спортивній арені змагалася й 18-річна Анастасія Борейчук. Спортсменка вперше смак чемпіонства відчула у 2022-му. Тоді виступала в Італії. Наразі здобула звання вже у новій віковій та ваговій категорії.
Було таке якесь невелике переживання всередині, тому що дуже багато людей, всі дивляться на тебе, але коли ти бачиш своїх з команди і ти чуєш, як вони тебе підтримують, це дуже сильно мотивує.
У фіналі Анастасія зустрілась з суперницею з Ізраїлю. Дівчина каже, що боротьба була рівною. Вирішила все одна перевага. Вона була в активі хмельничанки. Україно-ізраїльським був фінал й у віковій категорії Ю-18. Щоправда, тут місця на п'єдесталі розмістилися навпаки. Хмельничанин Ельдар Луцюк за підсумками сутички став срібним.
Це була дійсно нелегка сутичка, багато міняли позиції, багато було ризиків. Ну, вийшло, що <laughs> вийшло.
Загалом на чемпіонат Європи з Хмельницької області вирушило четверо спортсменів. Дмитро Жданов вперше випробував себе на змаганнях міжнародного рівня.
Готувалися і багато сил приклали до підготовки, і насправді жоден з поєдинків там не був легким. Тобто, я не можу сказати, що ми приїхали туди і легко всіх здолали. Але оця впевненість і бажання перемагати, воно, мабуть, і допомагало, тому що, порівнюючи підготовку інших країн, які готуються в спокійному режимі, то у нас <laughs> такої можливості, на жаль, немає.
За підсумками чемпіонату Європи, у якому взяли участь майже 30 країн, збірна України посіла третє загальнокомандне місце. Попереду представники Греції та Румунії. А у розділі «Неваза» – боротьба наша збірна стала першою.